Незважаючи на війну, дана система шириться всією країною, і сьогодні її запроваджують у нашому місті.
Дана система спрямована на забезпечення і дотримання прав громадян, безпеки поліцейських. Впровадження даної системи буде здійснено вперше в Житомирському районному управлінні поліції ГУНП Житомирської області і продовжимо впровадження даної системи ми по інших відділках поліції.
Сама система і самий цей пілот, він передбачає декілька нюансів. Перш за все, це інфраструктурні умови в підрозділі поліції. Ви сьогодні побачите зміни і зроблені відповідні приміщення, які саме розраховані для роботи із громадянами, і з затриманими особами. Це цілодобове відеоспостереження, яке ви також сьогодні побачите в кожному приміщенні. А також нова така інституція, як посада інспектора з дотримання прав людини, як відповідальна особа за систему Custody, яка повністю контролює всі дії щодо затриманої особи з моменту фактичного затримання до моменту прийняття рішення по цій затриманій особі судом.
Проходимо далі. Прямо.
І зберігається 25 років. Тоді цей інспектор з дотримання прав людини, це нове, такого ні раніше не було, проводить інтерв'ю, це до 3 хвилин, із поліцейським та із затриманою особою.
Вам надавалась можливість повідомити інших осіб про затримання? Скажіть, будь ласка, чи було повідомлено особі про її права?
Так, було матір повідомлено.
І ми зробили спеціально такий отвір, який можна передавати договори, підписувати, але не більше, щоб не було там ніяких проблем із адвокатом чи затриманою особою.
Для спілкування.
Вони мають тут можливість поспілкуватися, зняти всі питання, які у нас виникають, відповідно до Кримінального процесуального кодексу. І коли він скаже, коли адвокат скаже, все, окей, ми готові далі йти працювати вже зі слідством, тоді ми разом із адвокатом, із затриманою особою переходимо в кімнату слідчих дій. Це кімната слідчих дій, їх може бути декілька у підрозділах поліції, тому що ми розуміємо, що одночасно може затриматись декілька осіб, і поліцейський слідчий може працювати з декількома особами.
Іван Іванович, я вам повідомляю, що ви затримані за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України.
І ми дійшли до тієї процедури, що запропоновано Вилучити, це слідча дія, вилучити взуття та одягнути кайданки, щоб людина не могла погрожувати собі чи оточуючим. Дуже дякую начальнику главка за його відношення і бажання змінювати. Оце зміна не тільки роботи, це зміна філософії, взагалі сприйняття все, що відбувається.
І впровадженні даного проекту дійсно зіграв наш міський голова Сергій Іванович, який здебільшого і фінансував цю всю історію. От. Тому, Сергій Іванович, хочемо вам виразити подяку. Надіюсь на подальшу плідну співпрацю. У нас є багато прогресивних ідей.
Сьогодні я отримав дійсно величезне задоволення. Дійсно, стереотипи, ті, що є в суспільстві, в тому, що як поводить себе поліція, їх треба повністю змінювати.
Це дійсно на Житомирщині вперше впроваджено і реалізований даний проект. На цьому ми зупинятись не будемо, не плануємо, будемо розвивати впровадження даної системи.
Поліцейський, він розуміє, що по завершенню навчання він має трошки бути іншим, з іншими знаннями, бо все, що він буде говорити, все, що він буде робити, воно буде зафіксовано. І це його спонукає до кращих знань, до кращого навчання також.
Місто активно допомагає органам поліції Житомирщини у впровадженні тих чи інших проєктів, і кошти з міського бюджету виділяються у вигляді субвенцій, але завдяки цим коштам були проведені і ремонти, і закуплена техніка, в тому числі, і впроваджено дану систему.